Прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять Донця Євгена Степановича хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня сержанта служби цивільного захисту Донця Євгена Степановича, старшого пожежного рятувальника 4-ї державної пожежно-рятувальної частини 4-го державного пожежно-рятувального загону.